Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це клавіатура фірми M S I, серія Vigor, модель G K двадцять. Отже, вона поставляється ось у такій коробці. Тут ми можемо побачити всі її основні відмінності. Вона має підсвітку, звісно, ергономічні клавіші. Та давайте просто зараз подивимося, що йде в комплекті та як вона взагалі виглядає. Тут також є її мінімальні потреби для комп'ютера, це від сьомої до десятої Windows, але я думаю, вона буде працювати на будь-якому комп'ютері. І давайте її відкриємо. Вона має українську розкладку, звісно. Ось тут є наліпка, що зазначається. Ось. Ось так вона виглядає на коробці. Вона має один рік гарантії, тому обов'язково зберігайте чек. Поставляється вона ось у такому пакеті. Є тут якась книжечка. Давайте подивимось, що ж тут за книжечка у нас. Це інструкція. Її також можна завантажити на сайті. Ось інструкція. Усі позначки про гарячі клавіші. Тепер давайте зараз її дістанемо. Досить непогано вона виглядає. Так, давайте подивимось приблизно довжину кабеля. Довжина кабеля близько один і вісім два метри. Давайте зараз я її підключу одразу. Ось так вона світиться в нас. Так, поки що вона світиться тільки так і ніяк не змінює свої кольори. Тобто це не R G B підсвітка, вона має фіксований режим підсвітки і вона ніяк не переливається. Тобто вона не налаштовується. І давайте тепер подивимось, як її вимикати та взагалі як вона налаштовується. Тут повинна бути клавіша, ось вона, L E D. Так вона просто не працює. Її потрібно натискати одночасно з цією клавішею клавіатури. Дивіться. Натискаємо один раз і вона починає ось так блимати. Кольори не змінюються. Якщо ми натискаємо ще раз, підсвітка просто вимикається. Тобто у нас є повний режим підсвітки, коли вона просто працює постійно, або режим, коли вона блимає. Кольори не змінюються, на жаль. І ось така клавіатура, ось так вона шумить. Досить шумна, але за такі гроші і має один рік гарантії, повинна пропрацювати довго. І виглядає вона все ж таки непогано. Все, ось така клавіатура. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.